Тридцятий день сонця, символ дня – Святий Дух, день благословення, єдності і просвітлення. Сьогодні світло торкається душі, наповнюючи її спокоєм і любов'ю. Дозвольте божественній енергії вільно текти крізь вас. Усе, що потрібно, прийде у свій час. Для жінок це день як ніжне благословення. Дозвольте собі розквітнути в довірі до життя. Медитація або тиха молитва допоможе відчути присутність світла і наповнитись вдячністю. Для чоловіків Святий Дух відкриває джерело внутрішньої мудрості. Дійте спокійно, але впевнено. Сьогодні ваші рішення можуть бути благословенними. Приймайте все, що приходить, як знак підтримки згори. Камінь дня – золотий авантюрин, камінь радості, віри і духовного зростання. Він заряджає позитивом, відкриває серце для світла, допомагає бачити можливості навіть у випробовуваннях, допомагати у пошуку корисних знайомств і підтримувати у нових видах діяльності. Кристал випромінює тепло, гармонію і віру в себе, допомагає прийняти дари Всесвіту з відкритим серцем. На фізичному рівні зміцнює серце, покращує енергетику тіла, сприяє омолодженню. Порада дня. Будьте у тиші, щоб почути голос Духа. У ньому ясність, віра та сила. Подарунок дня для чоловіків – Святий Дух, духовні або енергетичні подарунки, талісмани, молитви, благословення. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.